Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, до речі, хочу вам показати, я взагалі-то взяла під колір, а воно, коли нагрівається, робиться якесь рожеве. Шкода, так хотіла, щоб було однакове. Гаразд, неважливо, правда? Це дрібнички. І так, у нас карта дня, я рада вас бачити. Сподіваюся, у вас все добре, ви живі та здорові. А, мої дорогенькі, в кого не збувається карта дня? Я не ваш таролог, тому не гвалтуйте себе, не дивіться цей розклад, не пишіть якихось дурниць, тому що ви повинні розуміти, що в кожної людини є на його хвилі. Так само лікар, ви ж не підете до лікаря, який вам не подобається. Ось якось так. Гаразд. І так, карта номер один, два і карта номер три. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І так, у вас сьогодні якийсь новий початок. Можливо, ви сьогодні підскокуєте так з радості. Легковажний трошечки може видатися день. Нічого серйозного, нічого такого важливого. Розслабтеся. Не сприймайте сьогодні все серйозно. Тобто, це говорить про те, що що би сьогодні на вас не навалилося, розслабтесь, відійдіть від справ, відпочиньте, займіться своїми дітьми, своїми тваринками або, можливо, квітками, чимось таким, що додасть вам більше настрою. Ось, якось так. А, тому що, ну, дивіться, ось там, якщо подивимося, якась розруха, щось, а ви йдете, ідіть від, від проблем. Тобто відійдіть від дуже важливих справ сьогодні. А, а сьогодні неділя, до речі. Тому може бути, що от карта вам натякає. Якщо ви дивитеся не в неділю, в якийсь інший день, значить вам потрібна ця інформація. Карта номер два. Тут у нас дев'яточка кубків, тобто теж говорить про відпочинок. Тут, якщо відпочинок а, і тілесний, і це, тут емоційний, тут ви в рівновазі, якісь приємні новини. Можливо, а, ви сьогодні святкуєте яку, якийсь юбілей, якесь свято, день народження родини, хрестини, весілля і тому подібне, в родині щось. Ось. А це, може, просто хтось в гості зайде і буде настільки така, знаєте, приємна атмосфера. Обмін емоціями. Дуже чудовий день. Прекрасний день сьогодні у вас. Карта номер три. А тут у нас зірка випадає. Знову старший аркан, як і на початку. Тобто, Тут закладається ваша мрія. Подумайте добре над своїми мріями, над своїми бажаннями. Можливо, у вас з'явиться сьогодні надія на майбутнє. Така, знаєте, маленька, дрібненька надія жевріє десь вже у просторі, і ви її хапаєте, цю надію, і а, робите вже плани. А, розумієте, коли просто людина надіється на когось, з цього, з цієї карти нічого не вийде. Тільки тоді, коли ви починаєте цілі класти, тільки тоді, коли ви починаєте плани робити і мріяти, звичайно, так само. Ця карта ще говорить про спілкування через інтернет, тобто знайомство через інтернет. Ось, це, знаєте, коли ви е, спілкуєтеся з людиною на відстані, ось, але навіть з рідною людиною на відстані, можливо, лайф зробите, можливо, е, поспілкуєтесь один одного, побачите, і така, знаєте, надія якась з'являється. Тобто, е, взагалі-то виглядає, що день має бути позитивним, емоційним, з якоюсь надією, з якимсь трошечки рівновагою, якось так, для всіх. Бажаю вам, мої любі, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!